Вітаю всіх! І так, продовжуємо питання розглядати. Різними колодами буду це робити. Було в новинах, що з окупованих територій хочуть виселяти в Сибір людей. Тепер давайте подивимось з точки зору того. По-перше, правда це чи ні, і по-друге, з територій окупованих з якого року. Це також важливо тепер. Давайте так, чи дійсно Росія хоче виселяти людей на Сибір з тимчасово окупованих територій? Чи дійсно це правда? Дивимось. Плани мають, довгострокові перспективи на це роблять, планують. Так, вони планують це. В них є такий момент, лицар Пентаклів, так, дорога йде. Ця колода показала. Далі. Росія планує виселяти людей в Сибір з тимчасово окупованих територій. Є такі плани? Так. Є. Розглядають конкретно цей варіант. Також тут туз пентаклів. Так, є. Вони є. Тепер, що мене цікавить? Виселяти людей хочуть з територій окупованих. З якого року? З якого року окупованих територій хочуть виселяти людей в Сибір? Окупація з 14-го року є. Окупація з 22-го року. І там, і там, в принципі, бажання є. Багато хитрощів, маніпуляцій, брехні. Вони це завуалюють брехнею конкретною. З 14-го року це все це обнулено, це вже їх територія, вони там роблять, що хочуть. Однозначно. З 22-го року вони обережніше це роблять. Причому так, щоб люди захотіли самі їхати. Хитрощі. Через бойові дії і все, і все, і все. Люди виїжджали поступово, не відразу, поступово все. Дуже хитро, обережно і поступово. Тепер беру колоду Фенікса. Навіщо? Навіщо Росія хоче виселяти людей в Сибір з тимчасово окупованих територій? Навіщо їм це потрібно? Навіщо? Влада хитрощі свої. Розпач. Люди стали жертвою ситуації. І щоб подалі, щоб вони не бунтували.
Щоб не відновлювати нічого. Ви знаєте, це робиться для того, щоб від них нічого не вимагали поменше. І людей подалі. Вони не хочуть займатися цими територіями. Їм легше зробити так, щоб їм було добре, і все. Запропонувати людям інші умови. Хитрі. Ось так. Маємо, що маємо. В принципі, це очікувано. Далі Україна зможе з цим розбиратись, коли буде повернення територій. Ви знаєте, тут невідомо, як взагалі буде воно, в принципі. І наскільки це буде погано чи ні, також я не хочу казати, вибачте, що ти підбив. Тому що тут важко казати, там, де окупація роками, я не хочу взагалі майже нічого коментувати. Це вже інша психологія у людей. Зовсім інша. Навіщо туди лізти взагалі? Кажімо так.